Всім привіт! Багато кого хвилює зараз е, така тема, як теплові насоси. От. І якось, якимось боком вона мене зацепила, тому що я побудував будинок і коли почав інтересуватися, чим опалювати, у нас тут е, котеджне містечко, і з-за того немає великих потужностей в кіловатах. Один кіловат коштує, щоб ви розуміли, шістсот доларів, підключення п'ятсот. Ну, тобто десять кіловат купив, шість з половиною тисяч заплатив. От. І я почав шукати альтернативу якусь. Дрова не хотілося, тому що там бігати, там, ну, накладно. І воно, типу, ти поки молодий, то ще нормально, там станеш старший, воно тобі буде там, ну, ніяк. От. А газ привезти ще п'ять тисяч доларів, це тільки так підведення, плюс котел, плюс то, там виходить десь сімерка опять. От. І якось я почав там інтересуватися альтернативними якимись, і вийшов на теплові насоси. От. Що можу сказати? Я, ну, якби, визвав майстра, там, позвонив в фірму, він приїхав тут, подивився, там дім в мене там приблизно десь сто п'ятдесят — сто шістдесят квадратів. Він такий порахував, каже, ну, примерно там десятка десь получиться тобі, так, щоб нормально, ми там тобі на дванадцять кіловат поставимо котел, там поставимо тобі якийсь бойлерок, тут то сьо, будеш робити теплу підлогу, закинь нам трубу, ми приїдемо, то все бистренько тобі зробимо, настроїмо, і буде тобі щастя. І споживання, типу, невелике, і то, і все, там гарантія, все остальне. Ну, я так порахував, думаю, десятка це світло плюс газ плюс-мінус. Думаю, ого, нормально, нормальна економія. Тому так якось я над тим цей. Потім сусід в мене тут по сусідству каже, мені там товариш буде робити, за п'ятерку, коротше, зробить. За п'ятерку в нього дім там десь сто, плюс-мінус десь десять-двадцять квадратів. Я думаю, ну це вже щось реальніше за п'ятерку, то все. От. І коли почалася війна, там, то все, от, якось е, з товаришем я своїм якось зізвонився, ми давно з ним не спілкувалися, він займався різними такими ділами, такі самоділки. От. І ми якось кооперувалися, я кажу, давай зробимо таку от штуку. От. І ми розробили таке, купили все обладнання, купили е, всі запчасті, зрозуміли, ну я більше займаюся так, якби, як сказати, продажею, а е, технічна частина, ну, трохи технічна, ну, на, на мені якась частина технічна і на ньому якась частина технічна. От, на ньому більше, на ньому там сварка, там пайка, електрика, там то все розуміння, от, фріони, там, то, ну, це, це на ньому. От. А на мені, коротше, все остальне. От. І ми е, якимось, е, ну, зрозуміли, е, зрозуміли спочатку самого що, що це має бути, е, що це має бути? Це має бути, е, ну, Невеликий, простий у використанні, зрозумілий для всіх прибор. Тобто не щось там надзвичайне, що ти просто нажав на кнопку і воно тобі гріло. От. До чого йшли? Це іменно для того. Коли почав там дивитися, хто там що робить, на інтернет, в інтернеті є дуже багато. Є взагалі три типи тих насосів, ну їх там ділять на декілька, ну і основних три. Є повітря-повітря, повітря-вода і вода-вода. Вода-вода тут не підходить в мене, бо це, ну, той, хто хоче робити вода, ну це буде, я про це зніму віддільне відео, зараз не буду зупинятися. Ми зробили повітря-вода. Він самий простіший, самий, я скажу, скажу так, можливо, надійніший і самий економніший. Ну, це, ну, далі почуєте. Чому, чому так? Е, дивіться, е, все, що зараз от є от в українському, хто попав на це відео, він, напевно, там перешерстив весь інтернет і бачить, що, коротше, от всі люди, ті, що роблять ці теплові насоси, вони, в принципі, все роблять правильно, ніяких проблем немає. Просто воно все отак от, в тебе, ну, ти побудував дім, там, зробив якусь котельню, да? І в тебе от вся та котельня там вішана в гірляндах. Тут там висить моторчик, тут там якийсь теплообмінник, тут якісь мозги, тут куча проводів, тут куча говна всякого. І ти, коротше, дивишся на то все і думаєш, блін, і що, і як то воно там то все працює, як це все, от, ну, починаєш там розбиратися, думаєш, я не хочу такого в себе там в котельні, ну, робити, для чого мені таке? Тобто, ну, немає ніякого, ну, сенсу абсолютно для того, щоб зробити, ну, побудувати дім і понавішувати кучу проводів. Не, не, це, типа, ну, по-перше, там для мене якось стрьомно, типа, там куча проводів висить, може там, ну, одним словом, тенденція була така: зробити невеличкий ящик, наскільки це можливо, щоб там було вилка, яка включається в розетку, вхід води, вихід води, вхід фріона, вихід фріона. Все. От. І це треба було помістити. От. Разом з тим, коли почали робити, почали розуміти і робити і тестувати, почали розуміти, що треба ставити запобіжники. Треба ставити запобіжники. Там є заводські запобіжники, ну але е, ну, якби, є такий якби, захист від дурака, бо всяке може бути. Тобто може згоріти насос, перестане йти вода, там підніме. Ну, е, тобто датчик протоку обов'язково треба ставити. Датчик, там ми ставимо ще температури датчик. Е, якщо нема в кондиціонері е, обогріва піддона і обогріва цього е, компресора, теж ставиться. І ставимо його мудрий, тому що у всіх кондиціонерів, всіх теплових насосів, в них стоїть цей датчик, він там тепло, не тепло, там холодно, не холодно, він постійно там сто, там двісті ватт він, коротше, своїх бере. У нас, коротше, ми настроїмо так, що коли холодно на вулиці, мінус один він включається, ноль він виключається. Ото після мінус один він гріє, якщо плюсова температура, він виключається, він абсолютно ніяких проблем з ним немає. От. Що ще?
Тобто була тенденція зробити щось таке, щоб люди мали закінчений продукт. Робили спочатку для себе, на собі протестували, зрозуміли, зрозуміло, що це реально класна штука. І якщо взяти в порівнянні з, я зараз так трошки торкнуся, я буду там багато відео так знімати на рахунок економії, на рахунок розрахунку, на рахунок скільки споживання, там, з фактичними даними. Це все буде. Тому підписуйтеся на канал і все побачите. От. В чому, в чому сам, самий, от як сказати, ізюм того всього? В тому, що ти за невеликі гроші, в два-три рази від риночної вартості дешевше, отримуєш новий, фабрично зроблений тепловий насос. От, з гарантією, зі всіма, з гарантією від нас. Ми не можемо давати заводську гарантію, тому що якби ми там розбираємо цей блок, переробляємо його, зрозуміло. Але ми даємо від себе гарантію, що от цей там буде, ну, рік гарантії на сезон. Я не знаю, там більше там хтось дає, не дає, але якщо більше, то... Хоча мені здається, що воно там і двадцять, і тридцять років воно прослужить. Воно не буде там, ну я не знаю, скільки двадцять-тридцять років, але от кондиціонери в когось там є. Я колись там років десять назад повішав на хаті там самий дешевий купив в Мерліні там кондиціонер. Ну, коротше, мені поставили хлопці його і... І от він працює, і в тому кондиціонері одна печаль, треба там деколи чистити оці фільтри. От то, що, ну, наявно є. А так, ну, абсолютно ніяких з ним проблем нема. З таким тепловим насосом <clears throat> з ним взагалі проблем нема. Тобто, якщо там правильно все-таки підключити, поставити, раз запустити і все. Включив початку сезону, в кінці виключив. Це інверторний кондиціонер, він працює е, як? Ну, в автоматичному режимі, ти поставив температуру і він це от. Є там проблеми, ну, ну це не проблеми, це, е, як сказати, це нюанси роботи. Ну, такі, як, як сказати, не нюанси, а навіть, е, як це сказати по-українськи чи по-русски навіть забув. Ну ладно, е, тобто такі, е, як це, ну, нюанси, скажімо, роботи, що коли там воно поки прогріється, тобто якщо є в тебе якийсь там електрокотел чи ще щось, для того, щоб прогрілася тепла підлога, батарея, щоб дім прогрівся, коли починається сезон, да, то краще запустити, прогріти його потихеньку, не давати йому там зразу там під хвіст тому тепловому насосу, щоб воно, воно зразу тепло не стане. Це не той, це не, ну, треба розуміти, тепловий насос і твердопаливний котел – це різні речі. Це є низькотемпературний, от, і він гріє за, за рахунок об'єму тепла, а не за рахунок температури. Твердопаливний котел гріє за рахунок температури. Ти нагрів, ти включив так само, як камін, там, ти запалив, зразу тепло. Да? Тут треба, щоб воно просто прогрілося це все. Там три-чотири дні треба, щоб от прогрілося, потихеньку по градусу додати, воно прогрівається, і потім все працює собі. От, він бере там п'ятсот плюс-мінус кіловат, і ти собі там, коли холодно, може брати до двох кіловат, питань нема.
От. Е, ще е, хочу чого торкнутися. На рахунок того, я скільки перерахував от всього, я це на теж зніму на, на цю тему е, віддільне відео, але зараз хочу так трохи торкнутися, е, щоб було розуміння. Тобто в мене дім там сто, грубо шістдесят квадратів, дев'ять на десять, два поверхи, другий поверх мансарда. От, і е, дивіться, яка ситуація. Я зрозумів, що мені достатньо там вісьми кіловатного цього теплового насоса і на чотири з половиною кіловата електрокотел. Тобто дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків, тут от було мінус сімнадцять, я ще електрокотел не включав. Тут є нюанси, я потім розкажу, це ну, не в тому відео, я просто хочу, щоб ви зрозуміли. Дивіться, вам будуть нав'язувати або дванадцять, або шістнадцять кіловат котел, ну тобто, щоб ви там собі гріли. Да, питань нема, воно, ну, правильно, все, ну, абсолютно. Тобто, да, на такий дім треба там дванадцять-шістнадцять кіловат. Але чи буде він працювати, е, типа, е, чи, чи буде воно економічно вигідно? Ну, не знаю, тому що він буде коштувати там в два рази дорожче, той, той, той е, тепловий насос. Можна поставити менший тепловий насос, він буде працювати дев'яносто відсотків часу, вони будуть казати, що він там з нагрузкою працює. Абсолютно ні. Він розрахований до двох кіловат, там немає ніякої нагрузки. Він якби там три постійно ввалив, якби ти йому там вдарив, да, ну його можна би було положити. А так він бере, в мене середнє споживання е, получилося десь один і два, один двадцять п'ять кіловат. Це в ті морози. Без морозів взагалі там воно там п'ятсот-сімсот ватт. От морози, от зараз морози йдуть, да, я от, ну, просто фактично, то, що я зрозумів. І в хаті тепло, двадцять три двадцять чотири градуси. Тому, е, дивіться, я думаю, що це от такий тандем електрокотел і невеличкий тепловий насос, це саме краще, то, що може бути. По-перше, ви економите на, на всьому. Він ізначально дешевший. Електрокотел взагалі там я купив там дві тисячі по розпродажі, там цей Тенко, чи як він там називається. чотири з половиною кіловат, він, правда, не видає, хай, хай видає там чотири він. Ну, різниці нема, там два тени. Ну, от. Я коли почав гріти тим електрокотлом, я обалдел просто. Він за день накручує стільки, скільки той <laughs> тепловий котел там за тиждень. Ну, коротше, хоча він чотири кіловатний. Ну, от це навіть, ну, порівня, до порівняння не, не, не підходить. Тому, е, якщо є у вас е, така, ну, необхідність зекономити, це от для чого це зроблено? У всіх стоїть якесь опалення, в когось теплі підлоги, в когось батареї, в когось, ну, це врізається просто як газовий котел, як електрокотел, врізається в вашу систему, так само, як я в свою систему його врізав, підключається і все. Він бере мінімум е- споживання, він є е- безпечний, тому що там навіть нема звідки тебе там, там настільки ми все е- захистили, що там нема, е- ну, нема звідки, ну, тобто ні, ну, самоділки не можуть полізти, може увалити током, але туди, куди не треба, там все захищено, туди, туди лізти не, не, не потрібно, відкривати його, лізти до нього. Тобто нажав собі на кнопочку і все, в тебе є всі датчики температури, ти дивишся, якщо дивишся, що температура якось фріону зашкалює чи ще щось, то можна виключити, але він виключиться автоматично, тут навіть, ну, цього не потрібно. Е, нюанси є різні там, ну, в процесі тестування зрозумілося там то, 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 то і то, і тут, тут, тут ну, е, Ті насоси, ті, що зараз робляться, вони вже там якби вдосконалені будуть. Тобто вони вже будуть робитися так, як, ну, так, як вони мають бути. От. Якщо ви десь в регіоні там, Києва, Київської області, тоді ми можемо з монтажом зробити. Якщо ви самі ставите, ми можемо дати гарантію просто на обладнання. Ну, якщо вам там неправильно поставлять його, чи витече фріон, просто там є вже ж різні всякі варіанти. Люди, які ставлять, ті дають гарантію. Ми постараємося, ми зараз стараємося налагодити ділерську мережу у всіх регіонах України, ну, з монтажними бригадами, які ставлять кондиціонери, домовитися, щоб вони ставили наше обладнання. Я думаю, що скоро там на протязі року в кожному місті України ви зможете придбати наш насос, от, і поставити, врізати його з гарантією. От. Поки е, не можу сказати там на рахунок, скільки там тої гарантії, ну в будь-якому випадку, що е, у нас тенденція така, що воно має вам гріти. Якщо воно вам не гріє, воно вам не потрібно, тобто воно не потрібне. То, що воно, е, як, е, залежно, тут теж залежить все від, від, е, від вашого будинку. Треба починати з будинку. Розумієте? От будинок, він має бути утеплений. Якщо він не утеплений, то тепловий, ну, ви просто будете гріти вулицю. Ви ніколи не нагрієте тепловим насосом. Перед всім має бути е, утеплення будинку. Будинок, е, якщо не утеплений, сенсу в тому нема. І запам'ятайте, дивіться, є от чотири категорії людей. Е, коли от я почав розбиратися з тими тепловими насосами, я зрозумів, що от є чотири категорії людей, які заказують ті теплові насоси, чи не заказують. То чотири категорії людей, які стикаються з тою проблемою. Вони побудували дім, їм треба опалення. Перші люди – це люди, які, в яких є гроші, вони е, підуть в магазин, закажуть так за десятку, там, чи за п'ятнадцятку, їм не важливо, скільки їм прийдуть, зроблять. В нашій країні все зроблено для людей, в яких є гроші. Тут, ну, спорити з тим ніхто не буде. В кого є гроші, для тих все зроблено. Тобто маєте гроші, заказали взагалі, і вам не треба це відео дивитися, воно вам не потрібно. Друга категорія людей – це люди, які будуть палити дровами. Йому по барабану світло, газ, там все. Він собі машину дров з лісу привіз, сокира є, сила є, нарубав, запалив, все. Тоже знімаю шляпу, йому теж це відео не потрібно. От. Є люди, які будуть робити самі. Це от, ну, як би сказати, можливо, в якійсь мірі це я, можливо, в якійсь мірі ні. Бо, е, дивіться, для того, щоб самому зробити, е, це е, як? Треба купити спочатку все обладнання. Ну, тому що ти ж не будеш робити просто от руками взяв і зліпив з пластиліну, правильно? Воно не вийде. Купити обладнання, купити це от, набити кучу шишок. І коли ти зрозумієш, що в кінці кінців ці помилки, визивання майстрів, то, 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 то вийде дорожче, чим купити просто, то тоді ти починаєш думати, чи воно взагалі вартує самому то робити. От. Якщо ти не маєш е, ніякого, як сказати, досвіду в тому, ну, напевно, не варто. Ну, хоча досвід – це вже є діло наживне. Кожен може попробувати зробити сам. Тут немає нічого складного. І ми розібралися, почали і почали робити. От.
Е, але коли поставити на, на терези е, е, оцей весь матеріал, помилки, то, то за е, в більшості випадків, в більшості, я не кажу, що завжди, в більшості випадків е, воно вийде дорожче, чим заплатити людям, які тобі там це зроблять. Таким, як ми, наприклад. Ну, я не хочу себе там рекламувати, хоча, напевно, і так. От. Е, а є люди, які просто рахують свої гроші. Це четверта категорія. От люди, які рахують гроші. Вони просто розуміють, що ну, типу, я не буду пхатися туди, куди мені не треба, не буду палити тих два-три кондиціонера, не буду там випускати той газ, не буду, тому що на, на що? Я просто заплачу людям в два чи в три рази менше, чим коштує такий самий аналог, така сама коробка, тільки е, зі штампом, що воно зроблено на заводі, там якомусь китайському Мідеа чи ще десь. І все, і в мене буде таке ж саме тепло, тільки в два-три рази дешевше. Нічим не гірше. От у мене зараз вдома, от я сижу, на вулиці там мороз, я сижу, от з вами спілкуюся, і в мене абсолютно ніяких е, цих. От. Тому ви маєте розуміти, ви зрозумієте, в якій категорії людей ви знаходитеся. Якщо ви дивитеся це відео, то ви або друга, або третя категорія. Бо перша і друга е, категорії не буду дивитися це відео. Люди, які мають гроші, вони так куплять. Люди, які рубають дрова, їм теплові насоси далеко не потрібні. Є люди, які хочуть зробити самі, це дивляться це відео. І є люди, які хочуть замовити. І тим, і тим дзвоніть, дамо консультації, якщо потрібно, там нема тут ніякої комер... комерційної таємниці, воно все, все просто. Якось так. Буду далі знімати ці відео для того, щоб в майбутніх відео хочу показати фактичну економію, які системи опалення будуть найкращими, про утеплення будемо знімати, про теплі підлоги, про радіатори, як, ну, взагалі дуже багато, дуже-дуже-дуже багато є питань в людей, які, які хочуть поставити теплові насоси. Задавайте питання в коментарях, будемо по, по можливості відповідати. Тому, як вам, якщо вам ця тема актуальна, давайте пишіть, дзвоніть. В, в шапці профілю буде наш телефон в описі каналу. Як нас з нами зв'язатися. Всім хорошого дня. Давайте побудуємо цю країну вільною, незалежною, енергетично і, і взагалі. Все, пока.